Чому це ультиматум? Я, у вас є документ. Значить, якщо ви звернете увагу, я просто дуже коротко про деякі пункти. Перший пункт. Міжнародна, так як документ російською мовою, так, ми відправляли мовами різними, ми відправляли їм українською і англійською мовою. Ми отримали ось у мене російською мовою. Международное правовое признание вхождения в состав эр эф Крыма, эл эн эр, дэ эн эр, Запорожской, Херсонской областей, полный вывод с их территории подразделений вэ эс у и другое военизированных формирований України. Тобто перший пункт, він максимально ультимативний, точно а, а, протирічить статуту Організації Об'єднаних Націй, протирічить здоровому глузду, протирічить Конституції України. Вони, до речі, про це знають. Це одразу така є вимога найбільшої нагороди для Путіна за цю війну. Так, і як я вже і сказав, він сказав, Путін сказав Трампу, що буде doable. Тобто всі вони розуміють, що це точно не doable. Навіть якщо вони це хочуть, це не doable момент. Далі, далі другий пункт. Так? Нейтралітет, а тут российскую, нейтралитет Украины, предполагаемый ее отказ от вступления в военные союзы, коалиции, а также запрет на любую военную деятельность третьих государств на территории Украины и, ну, і розміщення іноземних вооружених формувань, військових баз, так, воєнної інфраструктури. Ну, значить, якраз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін захопив Крим і частину Донбасу, Україна мала визначений законом, так, позаблоковий статус. І тому це також не doable, і це протирічить логіці. Тобто вони нас захопили, почали захоплення в момент, коли у нас був позаблоковий статус. Знов таки, тобто, ну, нема про що говорити. Тобто він це хоче для чого? Для того, щоб скористатися, безумовно, окупацією нашої держави. Далі про НАТО. Чому у нас ми передали документ про те, щоб обговорювати? Тому що у нас чітко про НАТО написано. Окрім того, що це в нашій Конституції, ми написали, що це питання залежить від союзників, від all members of NATO. Це їх добра воля залучати. І для цього потрібно, щоб у них була єдність в цьому, для того, щоб запросити Україну в НАТО. І, до речі, для того, щоб не запрошувати нас згідно відповідних документів, їм також потрібна єдність. Тобто сьогодні можна підняти це питання, але для того, щоб не бачити Україну в майбутньому в Альянсі, для них також потрібна єдність всіх голосів. Це також дуже важливий, важливий момент. <clears throat> А далі третій пункт. Припинення дії, дії отказ от заключения в будущем міжнародних договорів. Ну, це просто обмеження, обмеження е, суверенітету будь-якої держави. Україна не виключення. Так? І це порушення, зокрема, Віденської конвенції про право міжнародних договорів тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І ще раз підкреслюю про те, що документ готують або готували люди низького рівня. Ще раз підкреслюємо, що команда, яка з російської сторони проводить діалог з українською, є не того рівня. Не, not only не decision makers, а так не, не мають ті відповідні знання, що відбувається і в міжнародному праві, і в українському законодавстві, а мають, мають мати відповідні знання. Далі, коли вони нас просять вийти з будь-яких союзів, я про союзи прокоментував, тоді Росія, яка є сьогодні в союзі, в О Д К Б, має виходити з О Д К Б. Так, якщо вони говорять про е, якісь дзеркальні е, кроки, так само, як у них є під час війни, ви знаєте, відповідні союзні е, рішення і щодо Ірану, і щодо Північної Кореї. Тому дивно виглядає. Знову виглядає ультимативно. Також, ну, буквально я не буду про на всі пункти а, відповідати. А, а, подтверждение статуса Украины как государства, не обладающего ядерным и другим, соответственно, так, потенциалом, запрета его применения, транзита, размещения. Ну, це схоже просто на спам, якщо чесно, цей документ. І це і так і є, це спам, щоб просто заспамити і показати, що вони щось роблять. І схоже на внутрішній, знов-таки, недосвідчений їх електорат, так? Тому що про яку ядерну зброю йдеться мова. Просто, ну, якась так, такий політичний піар. Ну, значить, ну, всі знають, що ми нічого не розміщуємо, ніяку відповідну зброю. У нас її просто немає. І знов-таки підкреслюю, на жаль, ви знаєте, чому у нас немає ядерної зброї. З дев'яносто четвертого року в контексті Будапештського меморандуму ми є стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому для чого нам вимагати від нас те, чого ми і так... Наш статус абсолютно зрозумілий. Ну, їм треба нагадати комусь. Це їм, до речі, не потрібно розповсюджувати ядерну зброю на території Білорусі.
Так, ну так як це ультиматум, тобто абсолютно зрозуміло, що відбувається. Ну і далі є і про В С У, там вони пишуть про наші Збройні Сили України, про якісь воїнські формування і а, вони пишуть, а, розпуск українських націоналістичних формувань і так далі, і Ч В К тощо. Так? Хочу нагадати, по-перше, що ніяких приватних формувань в українській армії немає. Якщо вони кажуть про Азов, ми знаємо, що це Нацгвардія України. Так? Далі, якщо вони говорять про приватну армію, у нас і формування, у нас їх просто немає згідно нашого законодавства. Хоча, хоча, а тепер я буду думати про це після ультиматумів. Так, у них є вагнери, а у них якраз є. І це правда, і вони це визнають. Це ж, ну, серйозні речі. Вони визнають, що у них є приватні військ-, компанії, так, в вагнерівці, які ми знищили, але тим не менш вони ще у них є в тій чи іншій кількості. А, ну і так далі. Я просто не хочу про всі пункти. Якщо ви захочете про русский язик, всі знають, у нас є одна державна мова, мова українська. А те, що вони знов безпокояться про російськомовне населення, виглядає знов дуже дивно, тому що вони знищили і знищують масово регіони в більшості своїй на сході нашої держави, де в більшості своїй були російськомовні або україно- і російськомовні люди. Тому знов-таки це схоже на піар і ультиматум, кривавий піар з боку руської сторони.